Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Вітаю всіх. Сьогодні понеділок, дев'ятнадцяте серпня. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб-канал Радіо ен ве. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на війні. Є вже свіже зведення від Генерального штабу Збройних сил України станом на сьогоднішній ранок. Отож, за вчорашній день мінус тисяча сто двадцять особового складу, мінус п'ять танків, мінус п'ятнадцять бойових броньованих машин, мінус сорок вісім артилерійських систем, мінус два засоби протиповітряної оборони. І ще кілька мінусів. Подивіться, якщо вам цікаво, інформація вже є у відкритому просторі. Ну і підключаємо до розмови гостя. З нами на зв'язку військовий експерт Михайло Жирохов. Пане Михайле, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Немає ще офіційного підтвердження від українського генерального штабу, але російські пабліки вже пишуть, що знищили третій міст у Глушківському районі Курської області. Це такий, ну я так розумію, що це лівий фланг українського наступу, і тепер уже, ну як пишуть, що у росіян або використовувати понтони їм доведеться, або якось на човниках, ну і постачати те військове угруповання, яке все ще перебуває між українським кордоном і річкою Сейм. Ну, це, це буде складніше для окупантів. Що ви думаєте про цей розвиток, цю частину розвитку курських подій?
А, ну, знищення цього мосту – це було таке логічне продовження операції останніх днів. І, скоріш за все, це і росіянам було зрозуміло, і на зараз вже угруповання, яке знаходиться в Глушковському цьому районі, воно вже перекинуто на інший берег Сейму. І думаю, що найближчим часом ми побачимо вхід наших військ в саме Глушково, в Тьоткіна, ну, в інші населені пункти, які знаходяться на цьому, на цьому березі.
Ну так, і там ще є уже інформація про те, що Корєнєво може, е, може позбутися, що називається, контролю російської армії. Таким чином, доволі серйозна територія, яка якраз, ну, безпосередньо біля українського кордону. Росіяни, ну от принаймні, як пише Костянтин Машовець з групи «Інформаційний спротив», росіяни, скоріш за все, вирішили там триматися, да, і не перекидати зі сходу України, з Донецької області, зокрема, якісь підрозділи. Нехай всім цим оперує, що називається, і хай справляється Ленінградський воєнний округ. Ну, але, ну, щось з масштабного перекидання сил поки що я не бачив такої інформації. Е, у росіян просто не вистачає, чи це затримка по логістиці? Як ви про це думаєте?
О, ну, щодо Коренєва, о, там е, два, е, два Коренєва. Одне – це село на цьому березі, а інше ес ем те. Тобто, скоріш за все, оборона, вони вимальовуються, їх оборона по річці Сейм. Е, щодо перекидання, так, е, ті спершу, що думали, що росіяни будуть перекидувати там з гарячих напрямків для формування е, угруповання на Курщині, ці е, надії вони не виправдались. Росіяни намагаються навпаки більше наступати. Взагалі е, зняли тільки декілька підрозділів, які, ну, не дуже важливі, і тому е, мають резерви, щоб, е, щоб і оборонятися, і наступати. І е, тут е, на Курщині ми побачимо, перш за все, це Ленінградський військовий округ, Московський військовий округ, якісь е, підрозділи Росгвардії. Ось це угруповання вони вирішили е, призупинити е, український наступ.
Ясно. Ну і про вісімсот десяту бригаду морпіхів вже напередодні була інформація, що в полон потрапив молодший лейтенант, який командував ротою у цій, у цій морпіхівській бригаді вісімсот десятій, яка базується в Криму. Ну, по-перше, молодший лейтенант на чолі роти, ну і друге, він сам у полоні, коли він сам коли потрапив у полон, то сказав, що більша частина його підрозділу була знищена і попросив його обміняти на захисників Маріуполя. От полонений командир роти, але чому молодший лейтенант, чому хоча б не старший? Це, це питання е, офіцерів молодшої ланки у росіян настільки складне?
А, скоріше всього, ситуація геть інша. Ось ці бригади, які кинули в перші дні, це бригади, які знаходились на переформатуванні і відновленні, які виведені з Донбаського фронту, там з Харківського напрямку. І там е, офіцерський склад, він не укомплектований або е, переведений до інших частин. І коли е, формували швиденько на, на швидкоруч, то і поставили на ці посади тих, хто був під рукою, і так він виявився. Було б цікаво просто, з якого періоду він командир роти. Може, там командир цю роту зібрали там з яких відказників та ще, ще когось, то там тиловиків яких, і поставили, ось ти будеш командувати ротою. Ну, така, така ситуація, як на мене, більш, е, більш така відповідає дійсності.
Е, ясно. Ну і вже вийшов матеріал у виданні The Economist. Журналісти тамтешні поговорили з представниками українського генштабу. Ну і відповідно Видали деякі подробиці підготовки. Що вони пишуть? Що Сирський тримав свої плани у таємниці, ділився ними лише з вузькою групою генералів і співробітників Служби безпеки. Планувалися різні варіанти, як стверджують журналісти цього видання. Розглядався варіант Брянської області або Сумської області, або обох цих напрямків. Ну і, відповідно, збили з пантелику противника, тому що не зрозуміли росіяни, що це не лише для прикриття кордонів, а і для інших речей тут накопичуються підрозділи, а там... Е- Але там ще одна є фраза цікава. У Сирського було дві попередні операції, які підірвав Захід. Одну з них передали росіянам, а в іншому випадку нам було наказано скасувати операцію. Це сказало якесь неназване джерело. А хіба такі речі можуть, е, можуть залишатися прихованими, якщо ну там багато, багато людей, багато техніки раптом кудись висувається, ну від усіх же ж не приховаєш. Як ви це трактуєте?
А ну те, що я чув, і те, що підказує так формальна логіка, що пересування підрозділів взагалі дуже часто командири не мають такої інформації, для чого їх пересувають. Тим більше, що зараз в умовах ракетної небезпеки ці підрозділи, ну я не відкрию військової таємниці, якщо скажу, що підрозділи намагаються дуже, дуже часто пересувати по території України, навіть якщо ці підрозділи виведені з фронту і знаходяться там е, на доформуванні. І для кожного командира, а для солдата або сержанта тим більше. І командири, вони взагалі не знали. Ну, пересунули на е, Сумську область. Коли е, у них була вже е, в Сумській області, вони були, вони отримали вже наступний наказ. Їм дали час на підготовку, звісно, там е, не так швидко все було, там, е, коли там ця операція буде закінчена, то деякі деталі вони вспливуть там геть інші. Але в цілому така, таке може бути, що задум всієї операції знав тільки обмежене коло. Звісно, це не п'ять людей, звісно, це не десять людей, але е, ця інформаційна гігієна, вона спрацювала.
Спрацювала. Добре. Ну і про ще одну частину того, що росіяни роблять, є повідомлення, що е, зараз навіть з військово-космічних сил е, набирають якихось бійців і відправляють у Курську область. Причому навіть там є інформація про те, що десь там навіть з космодромів якихось вояків забирають, е, значить, з аеродроми Українка в Алтайському краї, Біла в Іркутській області, Енгельс у Саратовській області. Ну і от те, що вони згрібають зараз навіть такий персонал, ну, ну це якось не характерно. Що ви про це думаєте?
Ну, який персонал? Кожна рота, кожен аеродром охороняє рота охорони або батальйон охорони. І це стрілки, які підготовлені. Звісно, що вони тільки ходять там навколо аеродрому, навколо об'єктів, але в цілому це не льотно-технічний склад. Тому така практика, вона існувала, я скажу більше, існувала і у нас в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, і нині зараз є підрозділ, який сформований з таких самих е, людей, які формально відносяться до повітряних сил. Тому е, очевидно, що вони намагаються зараз е, і будь-яким чином не проводити е, часткову мобілізацію, тому скидають все, що є, і я думаю, що їх ефективність буде, буде ну, вкрай низька, але зараз їм потрібна кількість.
Зараз їм потрібна кількість. Ну і дивіться, чесний професор університетського коледжу Лондона Норман Дейвіс написав колонку для видання Spectator і пише, що однією принаймні з цілей Курської операції є перерізання стратегічної залізничної гілки Курськ-Белгород. Росія воює від залізниці, і ми воюємо від залізниці, тому що це можливість пересувати великі об'єми і великі вантажі, і велику кількість е, всього. Але, ну, чи не надто амбітно дійти ще й до залізниці Курськ-Белгород? Е, це може бути ціллю?
Ну, говорити зараз про ціль, воно, ну, знаєте, невдячна справа. Зараз ми можемо говорити тільки про проміжні результати. Що саме планувалося, ми, може, може бути, узнаємо колись, а може і назавжди не будемо знати. Але в цілому е- є така думка, що декілька важливих стратегічних об'єктів, вони повинні потрапити до рук е- українського війська для того, щоб, ну, були реальні, е, реальні об'єкти і реальне е, таке підґрунтя для якихось перемовин або якихось е, контактів з Російською Федерацією.
Добре, ну і Інститут вивчення війни американський пише, що українські військові компенсували перевагу Росії маневром у Курській області. Ну, тобто вдарити там, де ніхто не очікував, так, це асиметрично і це дуже цікаво за цим стежити, тим не менше. Інформація, яка надходить з Донецької області, ну, там у росіян є просування уже, ну, наскільки я розумію, те, що залишилось від Нью-Йорка, наприклад, можливо, там якісь іще там на околицях квартали контролюються Збройними силами України, але от люди, які там або поблизу тих місць, пишуть, ну, що це там лишаються дні або, можливо, тиждень до того, як остаточно буде втрачений Нью-Йорк. Росіяни ще просуваються біля там Піщаного, наприклад. Що нам треба розуміти про, про те, що відбувається там?
Ну, абсолютно, як на мене, незрозуміла ситуація, тому що, ну, можна, я думаю, говорити Думаю, сьогодні вже буде це офіційно визнано, Нью-Йорк вже не наш. Деякі населені пункти навколо вже теж не наші, і просування йде, йде, ну так, і, і, і не те, що повільно, але...
А, так, у нас, скоріш за все, зник зв'язок. Так, зник зв'язок. Зараз спробуємо перепідключити. Військовий експерт Михайло Жирохов з нами на зв'язку був. Поки що сподіваємося, що е, зв'язок ми відновимо. Що про це ще пишуть? Що зараз, е, ну, як, як пише, до речі, австрійський оглядач Том Купер, він, він днями видав дуже такий саркастичний текст, що, значить, зараз розпочався сезон щорічних відпусток, і тому решта сімнадцятого батальйону прикордонної служби Еф Ес Бе, е, значить, та всі місцеві жителі, яких змогла вигнати зі своїх домівок у Глушковському районі, вирішили приєднатися до цих перегонів через Сейм. Що неважливо, тому що героїчна В С Вооруженні сили Російської Федерації грамотно зачист-, захистили від ударів української авіації всі три мости через цю річку. Збили всі ракети, артилерійські снаряди і навіть останню муху, яка рухалася у цьому напрямку. Тобто він так іронізує про те, що відбувається в районі Глушкового Курської області. Сьогодні зранку надійшло повідомлення про те, що останній уже міст був підірваний, був знищений. Ну і, відповідно, дійсно всі ті військовослужбовці, чи майже всі, які там перебували, уже відійшли на північ. Давайте повернемось до розмови про те, що відбувається на Сході. Ми відновили зв'язок. Пане Михайле, чи чуєте ви мене?
Так, так.
Отож, Донецька область, ви сказали, що, ну, напевно, сьогодні офіційно вже оголосять, що і Нью-Йорк, і декілька навколишніх населених пунктів уже втрачені. Відповідно, росіяни там просунулись. Покровський, Торецький напрямок. Що нам треба розуміти про ситуацію там?
Ну, ситуація там, я відверто скажу, вона близька до критичної, тому що наступні фортифікаційні лінії, вони знаходяться дуже близько до того ж Селідова, дуже близько до, до Покровська. І е, якщо навіть е, план утримувати на цих фортифікаційних лініях, на цих лініях оборони, однак ці міста будуть в зоні досяжності е, росіянських е, вогневих засобів, я вже мовчу за каби, і тому яким чином е, утримати буде у ці міста, е, щоб вони зберегли свою е, стратегічну цінність, тобто як е, хаби, як е, місце дислокування, ну тобто взагалі я особисто...
Як населені пункти, в яких хоч щось можна робити.
Так, так, так. Е, особисто не розумію, але ситуація е, це змінюється, і росіяни все ближче і ближче. І це, ну, той же Покровськ, це дуже важливий е, хаб дуже важливий, центр оборони. І якщо ми втратимо Покровськ, то там вся лінія фронту, вона просто посиплеться.
Ну, тобто ситуація тут загрозлива, як ви сказали, наближена до критичної. Ну і в новинах на самому початку години чули чергові заяви від британців, що нібито не треба ніякої невизначеності, та наземна техніка, яку британці передали українцям, вона може бути використана, наприклад, у Курській області, а от про ракети Storm Shadow там ще е, сумніваються, чи не, не, не дійшли згоди з американцями і французами, які теж беруть участь у виробництві ракет «Скальп» Storm Shadow. А від чого це може залежати? Чому, чому на цьому отак, так важливо наголошують ті ж самі британці? Ну і далі була інформація, що нібито, я не знаю, чи можна це якось перевірити, що американці, які, наприклад, діляться розвідданими про ситуацію в Україні, так от про ситуацію на російській території розвіддані до України нібито не надходять. Хіба таке може бути? Як ви це оцінюєте?
Ну, західні союзники а, взагалі про, а, говорять тільки про операцію по визволенню окупованого Криму. Про е, війну на російській території вони навіть е, і не думали, і навіть ніяких домовленостей не було. А ці домовленості – це, знаєте, не один, не два місяці дипломатичної роботи. І зараз, щоб перелаштувати всю систему, потрібен час. З часом побачимо, що цей дозвіл буде доданий, але для цього потрібно західних союзників ну дуже так потужно проробити і розповісти, що операції на російській території не несуть загрози переростання е, у ці, у, у ці нашої війни в загальноєвропейську з використанням ядерної зброї.
Добре, власне, про ядерну зброю. Лукашенко, російський диктатор, щось таке сказав, що нібито Україні було б взагалі приємно, от він навіть таке слово сказав, якби Росія застосувала тактичну ядерну зброю. Він навіть не так сказав. Він сказав, якби Росія, ну або ми, тобто Білорусь, застосували е, я, тактичну ядерну зброю, це зробило би так, що у Росії взагалі не лишилося і у Білорусі якихось там союзників чи прихильників. Чергова історія про можливе використання чи чергова лякалка тактичною ядерною зброєю. Ну і оце совання військ, бо була інформація, що третина білоруських збройних сил знаходиться біля українських кордонів. Потім було повідомлення, що якусь там частину відводять звідти. Що це за маневри?
Ну, я б не став би аналізувати висловлювання пана Лукашенка. Він вже і Сувалський коридор захопив, і Балтійські країни за, за, за два дні. Зараз він взявся за вирішення проблем європейської безпеки і лякалку своїми, своїми або не своїм ядерною зброєю. Мене більш так, знаєте, тривожно, що вже два тижні запасний президент Медведєв нічого не пише. Ось це <laughs> велика проблема.
Отут треба напружитись, і тут треба зацікавитися, що ж такого сталося з паном Медведєвим.
<laughs> Так, так.
Добре, добре.
А, та, а Лукашенко це, це, це заяви ні про що.
Ясно, ясно. Дякую, що підключились до нашої розмови. Дякую, що роз'яснили нам ситуацію. Ситуація на Сході е, напружена, можливо, навіть близька до критичної, як сказав наш гість сьогодні, військовий експерт Михайло Жирохов.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.